Там повинні бути водії всі в галстуках, бути одіти, повинна бути форма.
Європейські умови для подільських пасажирів обіцяють обласні посадовці. Вже незабаром буси, які возили пасажирів до Києва від Хмельницького залізничного вокзалу, мають зникнути. На їх місце приїдуть комфортабельні автобуси із маршрутом і паспортом руху, а пасажири купуватимуть квитки у касах другого автовокзалу.
До проведення засідання конкурсного комітету, який в Києві буде в кінці квітня, нам видають тимчасові дозволи. І сьогодні комфортабельні автобуси, три перевізника міста Старокостянтинова, саме Чемеровецьке АТП, Старокостянтинівське, саме дають автомашини комфортабельні для того, щоб ми могли би закрити ці маршрути в такому режимі. Через годину автобуси будуть ходити через автостанцію номер 2.
Ще одне болюче питання для області – перевезення пільговиків. Субвенції з державного бюджету лише частково покривають витрати, та й ті гроші перевізники отримують в ряди-годи.
Та сума, яка була за минулий офіційно проведена, це десь 700 тисяч гривень, вона за 2010 рік, вона погашена в січні 2011 року, але там є ще проблеми, які нам потрібно працювати. Ми не можемо сьогодні, на превеликий жаль, 148 тих пільгових категорій населення, які сьогодні є, ми забезпечити цими пільгами не витримаємо. Це велике навантаження на бюджет.
Від початку року в області дещо обмежили проїзд пільгових категорій. Безкоштовними обрали понеділок, вівторок і четвер. Інші дні доведеться платити. Ю.Курочка, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.